Та не обов'язково, чому?
Ну, щоб Керінаги не було. Андре, про якого ми говорили.
Андерлорд. Все ж таки дочекалися ми.
Ну,
Дочекалися ми, якого ми обговорювали.
мені здається, це правильне рішення.
Ні, гарне рішення.
Абсолютно. Ну, треба якась аура, ну дуже боляче може бути.
Ні, тут ще й.
Супер багато магії.
Угу.
Ніхто його не чіпає, кентавр вже в лісу, тому що не може вийти на лінію. В нього 12-та дізолятор.
Угу.
Він, ну просто, він будь-кого на мапі вбиває з двох тичок. От зараз як Мікі може Ну, це якраз я про нього розповідаю.
Так, це ж він.
Це він, да, це наступна серія.
Цей хлопець.
Серія «Найкращий Мікі».
Угу.
Типу, такий сітком починається.
Який Мікі ти сьогодні?
Да, який Мікі сьогодні, а він не змінюється, я сьогодні фідіщий. Що є Тора, мету натис, фармить. Тофу кур'єра спіймав, починає тут розважатися з пугною. Зачепили Тофу. Ну, він, скоріше за все, не вийде. Так, він тут ніяк не виходить. Ще й Джакіро ТП натис, в нього була така можливість. Вбивають вони тут Нагу. Ну. Але вона все одно спрацює. Це Нага саппорт, в неї буде одне завдання вчасно натиснути sleep. Рятувати команду. Це откуда було?
Це Нага з її альбому Song of Siren. Здається, так.
Я просто не пам'ятаю, в Гаррі Поттері хто були наги чи ні? Хто співав він під водою відкривав яйце, це завдання, коли було? Це русалки були чи русалки?
Та русалки, мабуть. Це в ордені Кубку вогня, оце.
Так. Знайшли тут Боксі, загрався, він залишився на хайграунді. Боляче робить Лішак по саппортам, нічого з цим поки що не зробиш. Треба чекати пайпу, треба чекати якісь айтеми, які... Він такий міцний саппорт.
Так, він там якось в таймінг стіки натис, що здалося, що взагалі просто куди damage пішов, нікуди. Він там ще стіками компенсував собі більшу частину здоров'я. Не знаю, скільки там було зарядів, але, судячи з усього, багато. На Пугну нападають, ультимативну ніша не жаліє, просто щоб Пугна не вийшов звідси. І локація така, що Рю ніяк звідси вже не тікає, забирають його. Ну, а за Лешим далі погоні не буде. Мікі йде качатися до лісу.
Бабка. А оце, ну, от чому я вважаю, що це зараз теж tier S саппорт. У мене кар'єра професійного дотера закінчилась на схоже.
Коли Нага відміняла ультимативні свої.
А я був на Нагі, а Артстайл був на Тайтхантері.
Ага, і Реведж все-таки.
Ну, коротше, да, ми там...
Після Реведжу ти прям одразу відтис sleep, да?
Ну, там прям...
Інста після Реведжу. І будемо дивитися. Поки mass fight, коли з'явиться blink у Лішака, він прям дуже сильний. Якщо вони з Сенкінгом разом залетять, пайпу поки праворуч немає, там Крімзени потенційно або Блейдмейлом, коротше, пайпу просто не буде.
Вони не вб'ють панго.
У нього є escape. А, ні, так б'ють. А чим? Це Ice Path його так довго тримав?
Ну, я спацію тримав, та. Та я думаю, він просто шокований був. Він такий, що, стільки демеджу від Террорблейда?
Здається, просто в нього були стіки і escape. Тобто, якщо він Shield Crush стіки натис, він спокійно виходив, там купа героїв поруч була. Але чогось не вистачило, мабуть, прям. О, зараз буде cinema!
СФ летить. І снеп, снеп, соло.
Вмикайте камери! Воно! До побачення! Double kill! Тіп одразу. Це, ну, найкраща реалізація.
Просто стара, стара школа.
Зазвичай вони волаючись.
Добрий день. Як справи?
Ба, вийшов. Вийшов з ДТП, але це може його не рятувати.
Не найкращу локацію собі обрав для виходу.
Так, тут Ніша може покататися. Але ти подивись, скільки він витримав.
Просвітка є. Да, Sand King, у нього зараз буде підкоп.
Не буде.
Не встигає. Shadow Fiend нормально зарядив.
А там Лішака намагається вбити Андерлорд Соло. Декілька тичок від СФ, Лішак ледве живий. Ну, Ліквід починають захоплювати таку вже завжди можна вийти за кордон <laughs> математики, якщо треба.
Тобто в якогось, якщо умовного кандидата буде 52%, то нічого не заважає тому самому 57 мати.
Нічого іншого виграти, так.
Так.
<laughs> Типу.
Зрозумів. Ейс пішов Рю забирати. Панго вже втратили гравці команди Liquid. Ну, розміняються Ліквіди, але вони втратили Панголієра.
Sleep?
А
Не зачепив? А мені здавалось, ну, ладно.
Лішак просто передумав засинати. У нього вже виліт був.
Макропіри вже нема, витратили один ultimate. Пішли шукати. Не знайшли там одразу glimmer.
Панго хоче підрозкрутитися і увірватися першим. На все. Панго побачив, що Панто показався, покотилися далі. Просто зрозуміти, де позиція опонента. Пішов обстріл від Snapfire. Ну, бачимо, що по ХП багато чого втратили. Чи буде Sand King рватися? Величезне питання. А там ти не вірвешся нормально, тому що там стоїть вард. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ультимативна від СФ. Пугна може загинути дуже швидко.
СК вирвався.
Стрибає, але йому буде боляче. СФ стоїть просто і right-click ом вбиває свапи ХП, але це не рятує. Розуміє вже Яторо, що, скоріш за все, це кінцева зупинка для нього. Pit of Malice. У двох героях і колапс навряд чи вийде. Я так розумію, що вони тут всіх вайпнуть, да? Ну так, мінус 5, та, мінус 5.
Та.
Ну, це потрохи кінцево, насправді.
Ну, важко переоцінити, що Ейс зробив в No Vision, оцей, нібито No Vision настрілював.
Це ще настільки все під контролем було, що Нага sleep не витратила. Тобто, ну, вони в будь-який момент могли. Ой, тут, мені здається, портал зайвий був. <laughs> Ейс не встиг. Тільки на піхорони вже приїхав.
Це він для Sand King поставив портал. Щоб Sand King до нього, він такий: "Давай, давай до мене".
А, це так хоч. Обирай, хто тебе вб'є.
Та-та-та. Ти ж не хочеш СФу kill віддавати там, <laughs> чи Snapfire? Давай до мене.
А ті спеціально не вносять damage, щоб там фуловий прийшов Sand King. Заберуть зараз Лішрака. Заберуть?
Заберуть.
Заберуть. Мана, да, немає.
Мани немає, на жаль, в нього не може нічого зробити. Тут стрибок.
Ну, з таймінгами трошки, та, не вистачило, щоб його зачепити.
Вийшов. А їм, мабуть, і не треба за цією пугною бігати.
Та ні, бігти за ним не треба, просто якби тут забрали, то окей.
Так.
Якщо ні, то нижня лінія є, можна tier 2 забирати.
Джакіро вбити Боксі, то тут, вибачте, вже. Ага, Ейса. Там Essence Ring, там Blade Mail, він ще може трохи часу виграти, але все одно скоріше. Ні, Форс, живий, Панго, поїхав, хоче зачепити, перший пішов, вони можуть спробувати і Ятора вбити. Вони не спробують, вони, скоріше за все, його вб'ють. Бабка починає працювати, магічна шкода.
О!
Да, там ми всі встигли. Відпускай! Нормально, нормально, нормально!
Ніхто нічого не бачить, да?
Ніхто не загинув і загинув. Ultimate на... Прокидайся, Тофу.
Ми тебе вертаємо гладіатором. Нападають на Шадофінда, ото немає БКБшки.
Force Staff. Ще один Force Staff.
БКБшки то...
Мікі дуже боляче. Стрибок, печиво, хоче вбити, вб'є.
Ох, плюхи.
Та ні, там якийсь GG, та, ну, в такий час вже і пишеться GG, тому що ти розумієш, якщо ти, ну, SF не вбиваєш і він тебе просто знищує right-click ом, тут вже є.
Ох, плюхи! Та, там історія в тому полягала, що поки Лішрак бігав і без БКБ намагався спалити Шадофінда весь цей час.
Блін, ну жадібно. Здається, у Spirit знову.
Ну, дуже краще була те, що я пропонував.
Ну, а тут, до речі, морфа, мені здається, не вбивають з появи в нього метелика, ні.
Та, здається, і для Морфа, і для Дузи класна гра. А чи.
Да, морф.
Так, схоже, мене теж спіткала оця історія з Твічем. Пішов оновлювати застосунок, тому що вімкнув тільки що і просто викидає мене, ну, з застосунку. Щось писали люди, що в них є такі проблеми. Зараз оновив, подивимося, чи стане краще. Пантоміму точно тут не краще. Він помирає, це перша кров, намагається Ятора розмінюватися.
Ну, Боксі загине. Боксі загине, Ейсу треба обережненько грати, тому що, ну, Морф буде все контролювати і навряд чи вийде його якось тут.
Не хоче одразу натискати, буде, я так розумію, чи стіки використовувати, чи що, та стіки натис. І ПТ собі закуповує. Тофу на колапса напад буде. Мікі поїхав вперед, колапс. Хоче втікати, але не факт, що вийде.
Та ні, там армора вже немає, там просто буде знищення зараз від Вівера. Вирішив таймлапс натиснути, на КД запустив його. Ну так, поки отримав додатковий net worth. 3700 Вівера. Відпускати Вівера — це завжди помилка. Це такий герой, потім на якого тобі треба буде нон-стоп увагу, щоб просто його зупинити. Ой, тут щось Боксі знову не влучив. Вони, скоріш за все, все одно вб'ють ШД. Тут варіантів немає вийти в нього.
З саппортом залишають? Да. Боксі отримує вбивство, вони чи стаки знайшли, і Мікі прийшов сюди і каже, go збирати, ДК йде захищати це все. Хоче вбити Тофу, Тофу рятують печивом, Ніша вийде. Стаки забрали. Не влучає. Але Тофу, мені здається, все одно загине. Там граната, да, тут розуміється Тофу, натис debuff, то пішов собі далі.
Трошки з хітпоінтами проблема. Хочеться якось пограти зараз за руну на 10-й хвилині, але ж. Ресурсів не так багато. Половина ХП у Панго, є ультимативна. 5 секунд до руни. Ларл уже в позиції, дає приголомшення по Снепфайр. 10-та хвилина, є руна Ампліфайка.
Боксі треба відходити.
Чи будуть битися зараз Amplify Damage? Ніша одразу активує Amplify, починає їхати вперед.
Ні, це погано дуже. Це дуже погано.
Дуже все погано виглядає.
Да, йому треба відходити Ніша. Скоріше за все, зараз стрибок буде. В нього є там трохи стіки, є bottle, він може вийти, а от Тофу не відпускають.
Нормально.
Тут вже ШД зачепив його, телепортів немає, віддають. Мені здається, це вже ultimate Панго, він зайвий був, коли вони Боксі віддали, і там не найкраща позиція була, щоб зачепити ДК і вбити.
Та, зайвий, зайвий. Може встигнути він з формою дракона когось вбити?
Може встигнути. Панго готовий їхати, рятувати свого. Все побачили, стрибок. Хоче хоча б саппорта вбити, але тут, ну, не вб'є він саппорт.
Ні, нікого він не вб'є. І Снепка йде, але у Снепки досі немає шостого.
А, ну, тут Вівер, тут Вівер. З Вівера можна спробувати. Підуть зараз.
Снепка шостий отримала чи ні? Ні, не отримала шостий.
Ой, жуками не влучає в ДК, це дуже погано. Були б тут жуки, було б все набагато простіше.
О, і Снепка шостий, Снепка шостий, поїхали!
Зараз обстріл буде. А Ларл починає страждати, боляче йому дуже, Морф поїхав.
Поїхали!
Вівер поруч.
Ой, гарний стан!
Може загинути. Може загинути, але загине за цей морф. Ну тут Ліквід знищують. Ліквід знищують цю бійку. Як ти й казав, дуже важливо, що Снепка отримала шостий.
І сайленсер, і сайленсер.
Та, і Сайленсер Глобал натис. Вони потрохи готують собі плацдарм для Рошанчика.
А подивись, подивись, що в топі готується.
Вони готуються на Яторо.
Хочуть Ятора вбивати.
Арморчику нема. А ні, таку магічну шкоду не витримати. Даже якщо ти морф, воно все одно тебе знищить. Бабка, я кажу, вона пропонує стільки, що майже ніякий герой не може це витримати.
Реакції можна натиснути і потім ульт прокрутити. Але він, можливо, хоче одразу купити Аганім.
Ой, тут заїхали. Слардар поруч, постріл пішов, хочуть рятувати, але боляче дуже проти ШД, він не дає ескейпу, хоче зачепити ще й Боксі.
Та тут проти Слардара боляче.
Ну так.
Морфо Слардара.
А, вийшов. Морфо Слардар.
Слардаморфа. Та, Торма заберуть, це очевидно.
Там засканили, вони знають.
Але спіріти сканують, та, вони все розуміють. Та, Снепфайр.
Бабка починає працювати. Ultimate, Слардар. Станчик отримав, Панго стрибає, ДК тримають. Не хоче Мікі поки що нічого тиснути. Треба жуков хоча б.
А що по глобалу? Що по глобалу?
Глобал є, глобал є. Чекають контратаку якусь.
Треба натискати!
Ну, а ще треба.
Вже пізно.
Інакше Панго, скоріш за все, і так і так загине.
Вже пізно.
Да, Панго загинув.
Якась така собі. Не встигли Liquid, ну просто не встигли і в атаку не встигли. Тофу теж, скоріш за все, загине. В нього тут, як я і казав, на сайленсері дуже важко проти цього грати, в тебе іскейпу немає, тебе, якщо зачепили.
У Пангольєра, і враховуючи комбінацію, яка є у Liquid, ну демеджу дуже багато. Треба просто кнопки натиснути якісно. Все є зараз, щоб просто побитися, вбити швидко цього героя. Це Shadow Demon, і він з підсейвом, а його вже немає. Намагається бити Dragon Knight, забираючи одного саппорта, це вже мінус два. І є перевага у Liquid, треба ще чіпляти героїв. Глобал від Тофу, щоб не померти від Тімбера. Ніша йде вперед, Тофу намагається вижити, Тімбер іде до кінця, вбиває Тофу, але має за це загинути.
Мені здається, це дорого буде. Це буде дорого. Хоча стрибок, жуки від Вівера пішли, арморчик потрохи впадає, Мікі пів хп вже втратив. Як же боляче Слардару, його просто знищує Морф разом перетворений в Слардара та Тімбер пропонують просто мільйон шкоди по цьому Слардару.
Як же їм все одно? Чому настільки Тімберу все одно? Жесть. Почали минулу бійку якісно вбивши двох сапів, але треба враховувати, що ультимейт Панго на це натисли. І далі на корів демеджу вже бракувало. Та ще й Шиву зверху колапс купив, ну це жесть як багато.
Та, він просто захищається проти героїв, які фізичну шкоду вносять. І так, тут знайшли Слардара. Він теж ще грає без Black King Bar.
Насправді так, я не розумію, я його максимально не розумію, тому що він теж бере такий який semi-carry build бере.
Проти Тімбера! Проти Тімбера! Проти Тімбера він грає без Black King Bar. Герой, який просто знищує його там декілька разів Raining Death натис, і все, нема цього Слардара.
Та шабля трошки дивно виглядає, у них таке враження, дійсно вся логіка, що треба заберсити героїв, але вже їх берстять.
Все, Ніша.
Та, ну тут, здається, без шансів для Liquid, я не думаю, що Spirit таке можуть закинути.
Все таки є. Да, я думаю, що гра закінчується вже.
Далі синхрон зник просто.
Ну, тут щось багато питань по item build ам, якщо чесно. Дуже багато питань по item build ам.
Та, доволі пізно Глобал там вже save встигли видати, ну ні, тут не грабельно Dota 2, на жаль. Тут це вище Liquid, вони нічого не можуть зробити фізично. GG, 1-1, Спіріти так просто не випускають своїх суперників. Ну і, можливо, на третій мапі ще не факт, що Liquid все вдасться.
Тут згоден з тобою.
Уф.
Хоч Урси не ідеальний, але все одно у Liquid.
Liquid.
У Liquid прям впевненіше.
Ми за Liquid, Богдане.
Набагато. Отак от.
Добре, але.
Ми за Liquid.
Goodbye. Так а що, ну реально стоїш там на цій лінії, думаєш, господи, так, а нормальна бійка може бути? Ні.
Не буде, він там від вежі ще трохи отримав. Пінгують на нього, а тут, слухай, майже також само.
А вони за ним. О, ще й подивись, прямо в сраку дарт влітає.
Це таке буває.
О, як погано.
Коротше, ти розумієш, що пугна пішки майже так само прийшла, як прибіг Спірітбрейкер?
Важче встигати за барою, якщо до цього у нього були проблеми. Ну, так не здається, але якщо.
О, баш, давай ще. Давай ще, треба вірити, треба вірити. Just believe. You have to believe. Три удари. Чотири. Є! І ще!
Є!
І ще!
Граната!
Nice! Добивай!
Та почекай, там Decrepify.
Та гництво яке.
Не можна бити в Decrepify. О!
О, пішов Ейс, трошки не дістав. Але доб'є, доб'є, доб'є.
Доб'є. Якщо нітра. Да, нейтралів тут немає, не встигає він.
Ні, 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 там нема нейтралів.
Навіть якщо б вони були, він не добежить.
Але не зупиняється при цьому. Отак от. Така от складна механіка.
Сьома хвилина.
Ой, ще й захопив тут огляд. Ще й пробиває. А де пак? Де пак?
Пак біжить.
Ось він пак, тут стоїть обсервер.
Ніша поруч. Dream Coil. Гвинтокрил поруч.
Треба silence, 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 продовження треба, є приголомшення. І врив, ні, не встигають.
Вийшов на 0 хп! Ембер Спіріт вийшов, але він все ще тут. Мікі стрибає, отримав додатково собі досвід. Бійка продовжується. Чи буде зараз арба? Арба буде ще тичка по гвинтокрилу, загинуло і Пугна, і вони.
Боже, як вдало Мікі долучається, як вчасно! І тут triple kill!
Ну, геній. Геній на Мікі.
Беріть приклад, от керрі гравці мають брати приклад з таких моментів. Обидві команди хочуть фінал, не хочуть завтра грати лузерів, тому що це зайвий матч, це раніше вставати треба.
Втома трохи. Тому що якщо ти full best of 5 граєш і до цього full best of 3 зіграв, ну, може бути неприємно. Що, Ембер хоче вийти, але вийде.
Ну і вийде. Щось Снепка почала обстрілювати, думала, що і так помре Ембер, але не помер. Ну, тим не менш, забирають Руя. Але ж Ембер виживає. Та демеджу трошки не вистачило. Ранувато він ульт натис. Я не зрозумів взагалі, що це за паніка була від. Та тому що знову важко нападати. В тебе атака — це або Бара вривається, а Бара вривається, вибачте, це не такий класний атакуючий герой, якщо в нього немає Shadow Blade, або якщо він не вривається в спину. Ну, тобто, коли суперник його не бачить, коли він готовий. Або Пак має нападати, а інші герої мають підтримувати ці атаки. От зараз Пак дає ультимативно, знову намагається вбити. Знову демеджу бракує, другий ульт від Пака в Ембера.
Так нікого більше і нема, ніхто шкоду не завдає, вони просто рятуються від колдауна.
Так. Зараз ще Ніша загинути може. Ніша.
Може.
Помер.
І загине, да.
Ну, якось, от мені це нагадує максимально минулу мапу знову.
Ейс. Побачили Панго. Ну, тут багато шкоди.
Так. Паралельно на тофу атака була, але цей фраг по вагоміше буде.
Так. Ну так, Панго вбивати. Тому повинна зараз
Колапса побачили.
колапс. А він може виграти час просто для команди, яка буде вбивати зараз Торментора.
Ну, це навряд.
І ні, вони не встигають, вони не встигають. Ейс отримав трохи шкоди.
Ай, там вард стоїть, там важко битися.
Ембер.
Ембера зловили.
А треба відходити. Хоча подивись, БКБ.
Побіг.
А він не може бити!
Да, тут Decrepify, ну він закінчується. Зараз загине Пугна, там в цей час Тімбера вбивають. І захочуть спіймати когось ще. Панго повертається. Боляче тут Тофу. Тофу загине, скоріш за все. Флек працює.
А вони всі загинуть від Гіро, таке враження!
Да, так і є. Боксі теж навряд чи вийде.
Спокійно, спокійно, він дуже швидкий.
Буде ще один стрибок. Та ні, ракетка є. Не вийде, не вийде, не вийде.
Ай, triple kill Яторо.
Там, здається, треба Nullifier.
Їм треба вбити зараз гірокоптера, тому що той ще трохи покачається і БКБ візьме просто.
Ну, він Nullifier хоче. Он Nullifier хоче на Урсі, щоб в нього був. Так, тут спіймали Пака.
Вау.
Паку, скоріш за все, гайки. Так і є. Він загинув, хвилини його не буде. Якраз Дейдлус отримує зараз гвинтокрил. Вони ідуть в рошпіт.
Він насправді думає, що проти їхнього драфту він не має отак помирати. Він думає, що вони його не зачинять, не вб'ють.
А там вони чені. Там дуже гарно Рінгмастер грає. Вже багато разів про це казали, що це гравець.
Ну, летять Ліквід, не хочуть віддавати вежу. Т2. Тим паче гліф у них є, вони думають, що вони сильні. Бабка вже ultimate натисла.
Бабка.
Знову немає комбінації, це просто ульт баб!
Ну, зараз, зараз, зараз буде багато магічної шкоди. Подивись, вони просто знищують Панго і Пугну, хочуть вбити ще й Яторо. Enrage натисе, розуміє Мікі, що не вистачить йому шкоди. Відходить. Ейс може постраждати, але натис Лотус.
Поки живуть, поки добре.
Живий.
Та, дуже вдало в спину вискочили Урса і Бара.
Є таке.
2 хвилини до закінчення Егіди. О, Ейсу. Свисток випав. Тофу. Що тут впиханув? Вибачте, дарма, як то кажуть, але здається, вже не вийде звідси. Цікава атака була, просто вийшов, напав на ворожого супорта, ні з того, ні з сього, <laughs> ніхто не допомагає. Просто сам агресивно. Вперед.
Ну, Т1 впаде. Хоча. Ні, ні, blast від Пугни занадто багато шкоди наносить. Панто. Може бути Лотус зараз на. Да, вони вирішили просто вбити Пугну.
Ай!
Та вб'ють, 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 там достатньо буде шкоди.
Ти там панго вкотився!
Панго вкотився, дуже боляче Паку. Пак встигає натиснути Eul, буде ще shift, shift, сховався. Треба escape, але він не встигне вийти на орбі. Чи встигне? Чекає блінку. Чекає блінку.
Так це насправді ж не Пака Юл був, це Юл Ембера був.
Що з блінка? Слухай, вони.
Ну Егіду зараз вибачили, треба тікати Ліквідам звідси. Ларл стрибає вперед, чіпляють Боксі.
А Боксі вже не вийде.
Мікі каже, треба перекотитися.
А Мікі він. Ну він застрибне на хайграунд. А тут Форсік. Починається бійка, Nullifier.
Так він переб'є його. Ні, ні, не переб'є!
Там Панго.
Колапс!
Там ще Панго поруч. А Ейс чомусь.
Ви один на один ще можна було б впоратись.
Ну, чомусь Ейс не пішов. У нього full HP майже. Ну там в Ембер Спіріта в нього все прям дуже погано. В Панго не найкращим чином справи йдуть. Поїхали в Пака, знову починається chain control. Stun, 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 barrage. Не йде поки що в Пак. Я не знаю, що йому тут запропонувати. Які тут.
Та нічого, купити Аганім, купити Айон диски забути.
Айон? Айон, да.
Та. Вони стоять прямо на варді.
І Ніша зараз може знову померти.
Поїхав. Да, і знову буде зараз chain контроль. Спіймали, Пак.
О, є шанс вижити. 3 секунди, 2, 1. Ні.
Ні, там дуже влучний.
Нема. Blast гарний залетів.
Так.
Так, Гіро закупився. Гіро взяв собі ще й Батерфляй, Боксі першим іде.
Побачили. Боксі, Глейпнір, зачепили, Панго поїхав, Лінка вже злітає, Нуліфаєр, не знаю навіщо. Він просто їздить далі. Ей, задоджив ДТП, поїхав Пак. А що він тут може зробити? Та нічого, йому треба рятуватися. Дуже боляче зараз буде Тімберу, armor настаканий, але ти подивись, скільки контролю вони пропонують. Все ще живий, хоче виїхати на Тімбер Чейні.
Багато демеджу від Пака, Урса стрибає, треба добивати якось, ні, не можуть.
А як добивати?
Бара.
Все, БКБ закінчується, і вони не вбивають гвинтокрила. Це означає, що зараз треба просто бігти. Інакше їх знайде гвинтокрил. Дуже боляче робить Паку з першого пострілу, там одразу був кріт, Боксі, ультимейтом замахується, але не влучає.
Рує, Мікі вбиває, Бара поїхав вперед, чіпляє ще одного саппорта. Ейс думає, чи їхати, чи не їхати вперед, треба відходити, думає Ейс. Колапс, в shard ховається в свій Ейс, ледь живий, намагається втікти, Ларл за ним. Добивають його, Боксі теж помирає. І ще й Ларл наздоганяє двох.
Якщо зараз чейни будуть по двох, це буде прям реально проблема. Вони можуть вбити Ембер Спіріта, чейни влучають тільки в саппорта, саппорт загине, Мікі, Веселом.
І Мікі теж помре.
Та ні, їх розкайтили. Просто розкайтили в момент, коли Урса, натиснувши БКБ, зрозуміло, що вона не вбиває гвинтокрила, він був ключовий. Це гвинтокрил визнає, що більше захисту не буде, а хто його з сатаною вб'є?
Щоб перебити якраз Яторо, який купив Батерфляй. Виграють час, намагається зупинити гірокоптера, вибити з нього Егіду, Егіду вибили.
Але БКБ закінчується на Урсі. Оце спроба була, закінчується БКБ. Як зараз грати без Black King Bar у? Стоїть позаду Рінгмастер зараз, який одразу буде сейф, одразу буде контроль. От чому проблема, не доїхав, чейни.
У Пака ульт є, стрибнути треба. Поставив ульт Пак, нормально. Треба битися.
Сатанік, Сатанік, Сатанік працює.
Сатана, сатана.
Він просто стоїть фуловий, йому на все байдуже, я про це і казав. Все, що треба натиснути гвинтокрилу, це Сатанік. Він його натис, він фуловий, шкоди не вистачає, байбека в Урси немає. Це, скоріш за все, друзі, 2-1 на рахунок Spirit. Вони проходять в цей гранд-фінал. Я не бачу варіантів, як тут Liquid можуть відігратися.
Та, це має бути GG.
Занадто багато вони віддали. Це GG. Щось я трохи здивований, якщо чесно. Здивований, що Liquid от на останніх двох мапах вони якось зовсім не встигали на Торментора, віддавали об'єктиви. Мікі ще одну гру показує, де в нього просто, ну, настільки шалений старт. В чого в нього такий на Хезі був? Сьогодні в нього такий на Урсі, коли йому там, типу, дарують triple kill, він отримує найшвидший БФ, який можна отримати, він не отримує фарм, але це не перетворюється в перемогу команди. Так, тут багато питань також і до Ніші, який на пакі занадто багато разів загинув.
Та, Ніша жахливу мапу провів, насправді. Та загалом, тут дійсно у мене найбільше питань, от якщо